У нас знову з'явилися ваші улюблені тістоміси. І тістоміси не прості, а виробництва в Бельгії, друзі. Тістоміси дуже якісні. Зараз я вам покажу, які вони, як вони виглядають в розпакованому стані. І наголошую, друзі, тістоміси мають потужність 1900 Вт. Не плутайте з 600 ваттними китайськими тістомісами. Це потужні тістоміси хорошої якості Imperial Collection. 1900 Вт потужності, 6 режимів роботи, велика на 6,5 літрів чаша з нержавіючої сталі, 3 насадки, в тому числі і вінчик, лопатка, кришка, яка закриває, щоб все по вашій кухні не розліталося. І ось так можна подивитися. Тістоміси якісні. Приїхала невелика кількість, раз, два, три тістоміса. Надаємо гарантію, відправляємо новою поштою. Вони є не завжди по наявності, тому що ми купуємо їх за кордоном по акціях в нових магазинах. Для замовлення телеграм шапці профілю або наш номер телефону закріплений на головній сторінці. Телефонуйте, надамо більше інформації, зробимо більше відео та фото, проконсультуємо, вишлемо новою поштою.